При визначенні розміру медичної субвенції ми погодилися, що у 15-му році ми передаємо 30,7%. У проекті рішення передбачено 35,1%. У грошовому еквіваленті це становить 51 тисячу гривень. Тому пропоную все ж таки залишити 30,7% до кінця року і змінити оцей відсоток, і 51 тисяча, відповідно, буде.
І 51 тисяча, давайте не будемо, бо це, як на мою особисту думку, це йдуть особисті стосунки, і в які втягують наш депутатський корпус. Думаю, перед виборами цього не потрібно робити. Користуємось ми всі однаково тими послугами, медичними послугами. Хоча інколи чиновники користуються краще, бо вони є жителі міста, а жителі району на цьому втрачають. Так що давайте не будемо на емоціях, тим більше угодою чітко сказано, 35,1, 4% це йшла сума на погашення боргів по Калуштеплосервісу. А написано, підписано Дзунза Василь Степанович, Твардовський і Челядин. Оця угода 35, це чітко буде, і це буде судовий процес, якщо навіть як за 51, бо тут точно принцип, і буде виграний. І тоді як ми будемо депутати, ми вже один раз погоріли, коли ми перерозподіляли кошти по дорогах.